Про кінець світу, про кінець часу, давайте так скажемо, говорить і священне письмо, книга Біблія. Власне, про це ми бажаємо поговорити з нашим священнослужителем, він з нами на зв'язку, Андрій Колодій. Вітаємо вас. Андрію, як чути?
Доброго ранку.
Доброго ранку, а вам good evening, <laughs> я так
Чудово.
<laughs> Доброго раночку.
розумію, так? Раді, що ви з нами на зв'язку. Дуже дякуємо.
Так, ну що, пане Андрію, власне, ми вже з вами поговорили, що тема цікава. Скажіть, будь ласка, з вашого досвіду, чи з багатьма людьми доводилося піднімати ось таку тему, тему останнього часу, тему кінця світу, і який взагалі був такий відгук людей на цю тему? Чи вони з цікавістю слухали, чи, можливо, не вірили, чи, можливо, так як Ваня розказав свій досвід, реально готувалися до кінця світу?
Коли йде мова про кінець світу, про останній час, люди не сплять. Ніколи не сплять.
Угу.
Тема така, що всі уважно слухають, і цю суботу я говорив якраз про цю тему.
Так, а скажіть, будь ласка, от взагалі, що власне Біблія говорить про кінець світу? Де ми можемо знайти ці тексти, щоб на власні очі, на власне розуміння переконатися у багатьох таких тезисах, які є у Біблії, які люди говорять, там передають, можливо, як передання?
Так, взагалі, буде кінець світу чи не буде?
Чи ні?
Що Біблія каже, Андрію?
Ну, найкраще, що ми можемо зробити, це прочитати, що вона каже.
Давайте, Слово Боже авторитет для нас.
Давайте прочитаємо. Апостол Петро записав у своєму другому посланні, в третьому розділі з 5-го вірша. Бо сховане від тих, хто хоче, що небо було на початку, а земля із води і водою складена Словом Божим. Тому колишній світ водою потоплений загинув. Мова йде про допотопну цивілізацію. А теперішнє небо і земля заховані тим самим словом і зберігаються для вогню на день суду і загибелі безбожних людей. Слово Боже пише, буде кінець і буде загибель цього світу у вогні.
Тобто... Так. Андрію, якщо можна, ми вас чуємо, але дуже слабко. Можливо, десь чи мікрофон закривається, чи навушник, якщо є, якщо можна. Тому що ми вас чуємо, але трішки не все. Ми почули біблійний вірш про те, що як було за днів потопу, так був знищений, так і в останній час буде. Тому Біблія говорить...
Ну, якщо зробимо паузу на 30 секунд, будуть навушники.
О! Зараз ідеально було чути, як ви говорили.
Можливо, ви просто ближче
А, окей.
Да, можливо, ближче.
наблизились до мікрофону. Давайте спробуємо так.
Так.
Так, давайте ми зробимо паузу. Ви, може, перепідключіться, Андрію, будемо вдячні, якщо, можливо, десь через навушник. Тому, друзі, чекаємо зв'язку з Андрієм.
Добре, добре.
Ось.
Слухай, а ти мені поки от розкажи про ось цей вірш, який згадав пан Андрій. От, власне, він каже, що в Біблії є достовірна інформація про те, що кінець світу таки буде.
Так, хочемо цього, не хочемо, віримо в це, не віримо. Так, але бачиш, от в чому парадокс? От ми зараз говоримо про кінець світу, але питання, чому ми посміхаємось? Коли кінець – це жахливо.
Тому що у нас...
Коли кінець – це, ну, це знищення всього живого.
А знаєш, я тобі скажу, чому.
Ось, не все згідно Божої точки зору.
Я от, якби я не була християнкою ще до того, поки я не стала християнкою, мене реально це лякало.
Чому ми з радістю?
Я боялася, тому що ось моє життя буде закінчено, не розуміючи, на якому періоді. А коли я знаю, що Господь мені дає таку надію, і я вірю, що я буду спасеною, ну чесно, і я цю ситуацію бачу з іншого боку. От у християн є величезний такий бонус.
Так от зараз хочеться, щоб дійсно наш священнослужитель Андрій Колодій, ми думаємо, зараз трішки більше про це розкаже. Андрій, ви з нами на зв'язку? Чи, можливо, ще чекаємо, тому що, друзі, дуже багато дат, дуже багато теорій, коли буде кінець світу. Говорили про 2000 рік, так, говорили 2012, в 21 роки, там зараз 27 роки.
Вже цей календар майя ми перегорнули.
Тим не менш, Андрію, вітаємо вас ще раз.
Да.
Так.
Є зв'язок?
Чути вас, ану, дайте сигнал.
Чути?
Краще, ніж було?
Ну, в принципі, так.
Так, ми тепер не додумуємо, ми чуємо кожне слово.
Так.
<laughs>
Тобто ви прочитали вірш, якщо я не помиляюсь, про те, як було за днів Ноя, так, ось світ був знищений, так і буде в останній час.
Пише, що допотопна цивілізація була знищена водою, а наш світ зберігається для вогню.
Так. Для вогню. Тобто знищення буде, але іншим чином. Взагалі, чи є якісь дати, чи є якісь твердження, коли це буде, або хоча б приблизні періоди, як ми можемо розуміти, до чого нам готуватися?
Так. Слово Боже пише конкретно, що конкретних часів, днів не знає ніхто. В Євангелії від Марка сказані такі слова в 13 розділі.
Угу.
Про день же той чи про годину не знає ніхто. Ні ангели в небі, ні син, тільки Отець.
Тільки Бог.
Угу.
День не знає.
Тобто поки що нам це невідомо, так?
Так.
А от ви прочитали, що земля буде знищена вогнем.
Так.
От і зараз такої є безліч інформації на просторах, можливо, інтернету, що розірветься земна магма там і просто все пожере всю нашу планету, або що якийсь метеорит до нас прилетить і просто він буде настільки потужний, що не витримає і ніяка атмосфера, гідросфера землі, і теж ми вибухнемо. Чи говорить Біблія, яким чином буде цей вогонь? Звідки ж він візьметься? З надр землі, чи, можливо, прийде десь з інших галактик? Що про це каже Біблія?
Біблія дає конкретну відповідь. Тому що в кінці книга така є, дуже цікава книга в Біблії, називається «Об'явлення Івана Богослова».
Угу.
І цікаво, що грецькою мовою воно звучить «апокаліпсіс».
Угу.
Богослова. І у цій книзі на останніх сторінках є записані такі слова. І вийшли, йде мова про безбожників, які відкинули Бога, відкинули спасіння через Ісуса подароване. Вони вийшли на ширину землі, оточили табір святих, улюблене місто, і зійшов вогонь з неба. І знищив їх. Вогонь буде сходити з неба. Цілком можливо, що якийсь вогонь піде і знизу, тому що коли був потоп, там падав не тільки зверху, але написано, відкрилися джерела безодні, і вода йшла і знизу.
Так. Тобто є така ймовірність, так.
Тому наша земля цілком готова для того, щоб і знизу йшов вогонь, і якщо Господь захоче, то а те, що зверху буде вогонь, написано у Біблії.
Да-да. Дійсно, то про що це говорить? Все людство буде знищене? На що нам тоді надіятися, боятися, не боятися, кому боятися? От як нам тепер, як людям, що нам тепер робити?
Цікаве питання. Чи варто боятися?
Так.
В Біблії записані гарні слова, дуже прості і зрозумілі. Боятися треба тільки Бога.
<laughs> Так.
І цікаво, що тут варто пояснити сам цей термін боятися, тому що в Біблії дуже часто згадується страх Божий, як початок премудрості і так далі, і тому подібне.
Угу.
Страх Божий – це не просто трястися від страху, як люди бояться, там, я не знаю, диких звірів чи ще чогось. Це боятися завдати болю того, кого ти любиш.
Як...
Якщо нас переповняє ось такий правильний страх Божий, ми будемо боятися засмучувати Бога, який віддав за нас своє життя. Якщо буде цей страх в нашому житті, кінця світу можна не боятися.
Угу.
Дякую. Тобто, я розумію, що не бояться Бога як тирана, який там лише зацікавлений в тому, як покарати, а от те, що дійсно, Андрію, ви сказали, це от коли ми кажемо, ми сьогодні боїмося втратити рідних, так от, бояться втратити Бога. Як нам підготуватися до цієї зустрічі з Богом? Як мати цей, давайте скажемо, благовінний страх? Що нам сьогодні робити, щоб мати надію перед цими останніми подіями, коли прийде кінець, коли прийде Господь?
Ну, хотілося б перед тим, як я відповім на це запитання, сказати, що все ж таки, якщо ми любимо Бога, нам боятися не потрібно. Але якщо ми живемо без Бога, то боятися варто.
Угу.
Тому що цей день прийде, і він дійсно буде палати, як піч, написано в Слові Божому. Як цього уникнути, як приготуватися до зустрічі? Є дуже гарні слова, апостол Павло записав їх в посланні до Коринтян. 1 Коринтян, 6 розділ. Він описує тих людей, які, в принципі, претендують на отой вогонь. В книзі Об'явлення написано, що ніщо нечисте в місто Боже не війде, а хто поза містом буде, ті, на тих чекає вогонь. Але Павло дає добру новину для тих, хто, мабуть, претендує на вогонь і десь розуміє всередині, що і його чекає ця ж участь.
Угу.
Павло дає добру надію. От хочу, щоб ви послухали ці слова. 1 Коринтян 6, 9, 11. Хіба ви не знаєте, що неправедні не вспадкують Божого царства? Не обманюйтеся, ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, що важливо теж, ні злоріки, ні хижаки Царства Божого не вспадкують вони. Далі Павло каже, такими були дехто з вас. Але ви обмилися, освятилися, але виправдалися іменем Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога. Тут є добра новина для тих всіх перерахованих. І якщо десь ви себе побачили в одному з цих пунктів, ще є час приготуватися до зустрічі з Ісусом. Павло каже, треба омитися в імені Ісуса Христа. В Біблії записано, що немає іншого імені, даного людям, через яке можна було б спастися, крім імені Ісуса.
Так.
Але треба зробити ряд певних кроків.
Будь ласка, якщо можна, оці кроки, як коротко сказати, тому що я думаю, знаєте, можливо, ми себе сьогодні відчуваємо як цей багатий юнак, пам'ятаєте, коли прийшов до Христа і каже: Господи, ніби і закон виконую, і в церкву хожу, і слово читаю, але не відчуваю себе спасеним. Можливо, Андрій, якщо можна, ці, можливо, декілька кроків, таких особливих поінтів, на що звернути нам увагу, щоб знати, що я на цьому шляху до зустрічі.
Так, цікаво, що Якщо ми згадали вже цього юнака, який прийшов до Ісуса, і реально був добрий чоловік, ходив в церкву, все було у нього добре.
Так.
Христос йому каже, виконай заповіді. А він каже, я виконав з самого маличку з дитинства. Тут Христос йому показує, ти не виконав. Ти обманював сам себе. Біда сучасного християнства, я не буду говорити зараз про інші релігії, саме християнство в тому, що дуже часто християни самі себе обманюють. Вони дивляться і думають, я непогана людина, нікого не вбив, ні в кого не вкрав.
Так.
Але Слово Боже дає нам конкретну вказівку. Зазирни в закон, як в зеркало. Законом пізнається гріх. Він спасти людину не може, але вказати на твої гріхи і проблеми може. Але чомусь сучасні християни беруть тільки дві заповіді. Я нікого не вбив, я ні в кого не вкрав, значить я добрий християнин.
Так.
Але це тільки дві з 10. Перевір себе через всі інші. І якщо ти побачиш, що на тобі є пляма якась, якесь порушення, тобі треба митися. Павло казав, пам'ятаєте, тільки що ми читали, були такі ви колись. Перелюбники, неправдомовці, мужоложники, хто хочете. Ви, каже, умилися, яким чином? Подивилися в зеркало закону Божого, побачили, що мають гріх, і пішли помитися до Ісуса. Слово Боже каже, кров Ісуса Христа змиває з нас будь-який гріх. Ось вам рецепт. Закон покаже, де бруд, а благодать Ісуса Христа, кров Ісуса Христа, віра в Ісуса Христа змиє цей бруд. Але його треба визнати і попросити прощення.
Дякую.
І будеш прощений, і будеш спасенний, і не загинеш в кінці світу.
Спасибі, спасибі, Андрію, дійсно за ці розмови. Тому, дорогі глядачі, зверніть на це увагу. Зазирніть в закон Божий, про який щойно говорив наш священнослужитель Андрій Колодій, і який направляє нас до Христа в тому, що в нас дійсно є потреба. Нам потрібен Христос, щоб бути готовим до зустрічі з Ним останнього часу. Ще маємо декілька питань.
Знаєш, у нас так, ще залишається запитання. Все ж таки, ми люди, пане Андрію, я думаю, що ви розумієте, що ми гріховні люди, і ми дуже часто боїмося, страшимося, переживаємо. І я точно знаю, що наш добрий Господь залишив у Біблії обітниці.
Щоб нас підтримувати в тяжкі хвилини, в скрутних становищах. Хочемо, пане Андрію, від вас почути, можливо, декілька таких обітниць, можливо, вашу улюблену, яку ви хочете зараз зачитати і поділитися нею з нами і з нашими глядачами.
Так, звичайно, з задоволенням. Один з моїх улюблених віршів недаремно називають в світі серцем Біблії. Я не буду щось інше придумувати. Євангеліє від Івана, 3 розділ, 16 вірш. Так бо Бог полюбив світ, віддав Сина свого єдинородного, на смерть віддав, щоби кожен віруючий в нього не загинув, мав життя вічне. Немає кращої обітниці. Йди до Ісуса. Його благодаті достатньо, щоби тебе спасти. Ну і другий віршик, який хочу також прочитати, Луки 19:10, теж один з моїх улюблених. Син бо людський, прийшов, щоби знайти і спасти, що загинуло.
Якщо можна ще раз зачитайте, тому що десь пропав трішки звук. Син бо людський?
Син бо людський прийшов, щоби знайти та спасти, що загинуло.
Спасти і знайти те, що загинуло. Ось для чого прийшов Господь.
Що загинуло.
Так.
І тут добра новина. Ісус спасає уже загинуле. Якщо ви десь відчуваєте, що вам уже ніщо не світить, і ви вже настільки грішник, що уже ніякого спасіння не світить, повірте мені, Ісус прийшов спасти і вас. Просто зверніться до Нього, і Він вас спасе.
Дякуємо.
Слухай, ну яка чудова от просто нагода зараз почути всі ці слова, як чудово зараз отримати ці обітниці, знов їх пережити, тому що кожен раз прочитання – це як новий ковток свіжого повітря, який переживаємо. Дякуємо, пане Андрію, що ви були сьогодні з нами, що ви ділилися цими духовними обітницями. Тепер всі християни зможуть зрозуміти, що їм не варто боятися, варто триматись дуже міцно за руку Ісуса, йти Його шляхами, за ним слідом і опираючись на Слово Боже. Ще раз вдячні вам, друзі. З нами зараз на зв'язку Андрій Колодій, священнослужитель, який відповідав на всі наші запитання, що Біблія говорить про останній час на землі. Ну а зараз ми переходимо до духовного сніданку, будемо підтримувати один одного і надихатися істинами Божими.